У вівторок, тринадцятого червня, внаслідок обстрілу Р Ф загинуло шість працівників філії «Свеське лісове господарство». Чоловіки їхали на автомобілі УАЗ по лісовій дорозі населеного пункту Стара Гута до села Голубівка, це близько семи кілометрів від державного кордону. У північному лісовому офісі повідомили, що у машині були сороковосьмирічний лісничий Сергій Волков, помічник лісничого Іван Романченко, йому було тридцять три роки, та майстри лісу тридцятип'ятирічний Андрій Бураков, тридцятиоднорічний Олександр Глушенко, Сергій Заболотний, тридцять три роки, та Андрій Михайленко, йому було п'ятдесят років.
Ворог знову ж таки наніс артилерійський удар по Шосткинському району, в результаті якого були вбиті, по-іншому не скажеш, вбиті працівники Держлісгоспу в цьому районі. Ворог продовжує знищити нас, продовжує робити все, щоб Україна здалася. Цього не буде.
Правоохоронці встановили, що артобстріл відбувся по обіді, всього було зафіксовано двадцять один вибух. Наразі прокуратура проводить досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Частина друга стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України.